Ти моя радість, мій утішитель, ти мій Спаситель, Ісус Христос. Ти моя слава, ти моя сила, моя надія, ти мій Господь, ти моя радість, мій утішитель, ти мій Спаситель, Ісус Христос. Простив мене і оправдав, любов свою ти дав, подарував спасіння, своєю кров'ю обілив, гріхи мої простив, явив благовоління. Боже праведний, вклоняюсь я, тобі єдиний цар, радіє моє серце. І співає прощена душа, тобі, Ісус, хвала, до тебе лину серцем, ти моя слава, ти моя сила, моя надія, ти мій Господь, ти моя радість, мій утішитель, ти мій Спаситель, Ісус Христос, ти моя слава, ти моя сила, моя надія, ти мій Господь, ти моя радість, мій утішитель, ти мій Спаситель, Ісус Христос. Співати буду без кінця, Ісус луна хвала, я славлю Твоє ім'я і возвеличую Тебе, я дякую за те, що дав мені прозріння. Боже праведний, вклоняюсь я, Тобі єдиний цар, радіє моє серце. І співає прощена душа, Тобі, Ісус, хвала, до Тебе лину серцем, ти моя слава, ти моя сила, моя надія, ти мій Господь, ти моя радість, мій утішитель, ти мій Спаситель, Ісус Христос, ти моя слава, ти моя Сила, моя надія, ти мій Господь, ти моя радість, мій утішитель, ти мій Спаситель, Ісус Христос.
Славимо Тебе, Боже наш, славимо і дякуємо Тобі, що Ти, Господи, прийшов в наше життя, що Ти завжди з нами, Твої обіцянки завжди з нами, Господь. Ти ніколи не порушиш свого слова, бо Слово Твоє вічне, воно стоїть. Воно, Господи, буде вік віків, Господи. Людина є і її немає, а Слово Твоє перебуває. І це Слово, яке було проповідано нам, і яке прийшло в наше серце, і відродило нас для Тебе, Господь. Славимо Тобі, наш дорогий Ісусе. Дякуємо, що ми можемо стояти тут і дякувати Тобі, Господь, що ми можемо вклонятися Тобі, що наші вуста можуть славити Тебе, Господи, а не проклинати десь когось, Господи. Ти Бог наш святий, Ти вложив в нас свою любов, Ти дав нам своє життя, Господи, на віки віків, які б ми не були, Господи, але все наша хвала тільки Ти, тільки Ти наша слава, наша праведність, Господь. Слава Тобі, наш Ісусе, будемо Тобі співати хвалу, Господи.
Ісусе, співаю тобі, своїм світлом осяяв ти душу, я завжди за все вдячний тобі, і в житті бачу я твою руку. Знаю я, ти зі мною завжди, в обіцянках своїх ти вірний, свою кров ти за мене пролив, щоб у небо відкрити двері. Знаю я, ти зі мною завжди, в обіцянках своїх ти вірний, свою кров ти за мене пролив, щоб у небо відкрити двері. Так багато мене зберігав на крутих поворотах життя, ти обрав мене і відкупив, моє серце наповнив собою. Знаю я, ти зі мною завжди, в обіцянках своїх ти вірний, свою кров ти за мене пролив, щоб у небо відкрити двері. Знаю я, ти зі мною завжди, в обіцянках своїх ти вірний, свою кров Ти за мене пролив, щоб у небо відкрити двері. Я живу у спокої в тобі, ти надія моя і радість, мій Ісус, щастя тільки в тобі, все життя моє і відрада. Знаю я, ти зі мною завжди, в обіцянках своїх ти вірний, свою кров ти за мене пролив, щоб у небо відкрити двері. Знаю я, ти зі мною завжди, в обіцянках своїх ти вірний, свою кров ти за мене пролив, щоб у небо відкрити двері. Мій Ісусе, співаю тобі, своїм світлом осяяв ти душу, я завжди за все вдячний тобі, і в житті бачу я твою руку. Знаю я, ти зі мною завжди, в обіцянках своїх ти вірний, свою кров ти за мене пролив, щоб у небо відкрити двері. Знаю я, ти зі мною завжди, в обіцянках своїх ти вірний, свою кров ти за мене пролив, щоб у небо відкрити двері, щоб у небо відкрити двері.
Слава Тобі, Господь наш, Ти моя скеля, Ти наша скала, Господь, твердиня наша. Будемо проголошувати, Боже, слова з міста Твого Писання, Господь, які, Боже, співав Давид, Боже, бо Ти скеля, Ти твердиня наша, Ти Спаситель наш, Боже. І до Тебе, Господи Боже, ми кличемо, Боже, і вся наша надія, вся наша надія потіха в Тобі, Господь. Слава Тобі, Господи Боже.
Господь моя скеля, твердиня моя, і Він є мій Спаситель. Мій Бог моя скеля, сховаюсь в ній я, Він щит мій душі відкупитель. Я кличу, преславний Господь, і Він визволить від В тісноті я покличу Його, щоб з небес він мені відповів. Він почує мій голос із храму свого, бо підношу молитви мої до лиця Його. Він простяг з висоти свою руку і мене звільнив від усіх небезпек, від усіх ворогів. Господь моя скеля, твердиня моя, і Він є мій Спаситель. Він світло моє, справедливий Господь, могутній Вседержитель. Я кличу, преславний Господь, і Він визволить від ворогів. В тісноті я покличу Його, щоб з небес Він мені відповів. Він почує мій голос із храму свого, бо підношу молитви мої до лиця Його. Він простяг з висоти свою руку і мене звільнив від усіх небезпек, від усіх ворогів. Він простяг з висоти свою руку і мене звільнив від усіх небезпек, від усіх ворогів.
Господь моя скеля, твердиня моя, і Він є мій Спаситель. Мій Бог моя скеля, сховаюсь в ній я, Він щит мій душі відкупитель.
Слава Тобі, Боже! Ти наша скеля, Ти Господь наш. Ти почуєш голос, Боже, люблячих Тебе, Боже, боящихся Тебе, дітей Твоїх, Господи, слава Тобі. Славимо, Боже. Ми потребуємо, Господи Боже, Слова Твого в нашому серці. Потребуємо, щоб Ти говорив до нас, Господь. І Ти не мовчиш, Боже. Ти бажаєш, щоб наше серце, Боже, було готове, приготовлене для, для Тебе, щоб чути Тебе, щоб служити Тебе, Тобі, Господь, щоб славити Тебе. Поможи нам, Боже, готувати наші серця, відкривати їх для Тебе, щоб почути Твій голос, щоб почути Твій Дух Святий, щоб Він міг потішити наші серця. Слава Тобі, Господи наш. Скажи мені слово у тихій любові і ніжно торкнися моєї душі, щоб знову дзвеніли прекрасні й нові мелодії неба в ранковій тиші.
Повій Святим Духом у спрагнене серце, втомилось воно у земній боротьбі, мов ніжне проміння, що кидає сонце, зігрій мою душу, ти Духом Святим. Лиш тільки в тобі, мій Господь і Спаситель, знаходить душа моя мир і спокій, коли знемагаю, до тебе, Втішитель, приходжу з благанням моєї душі.
Повій Святим Духом у спрагнене серце, втомилось воно у земній боротьбі, мов ніжне проміння, що кидає сонце, зігрій мою душу, ти Духом Святим. Нехай же присутність твоя зігріває, нехай в моїм серці лунають пісні, і слава й подяка тобі не змовкає, бо ти є зі мною, бо ти є в мені. Повій Святим Духом у спрагнене серце, втомилось воно у земній боротьбі, мов ніжне проміння, що кидає сонце, зігрій мою душу, ти Духом Святим. Повій Святим Духом у спрагнене серце, втомилось воно у земній боротьбі, мов ніжне проміння, що кидає сонце, зігрій мою душу, ти Духом Святим.
Слава Тобі, Господи наш! Дякуємо Тобі, Боже, за Твій Дух Святий, за нашого втішителя, за нашого порадника, за нашого проводника до Тебе, Господь. Бо Дух Святий, який в нас, це є залог нашого спасіння. Ти дав кожної дитині Твоїй, Господи, залог, що ми спасенні, Господи, що ми побачимо Тебе в небі, що ми побачимо Твоє святе обличчя, сяйво Твого обличчя, Господи. І тоді Ти, ти потішиш наші серця, і вже не буде, Господи, плача і горя, Боже, і скорботи, і тривоги, і страху, Боже. Будеш тільки Ти, Господи, Боже, в славі своїй. Добрий наш Господь милосердний, дякуємо Тобі, що Ти з нами, Господи Боже, Твоїм Духом на цій землі. Господи милосердний, прославляємо Тебе. Дивні і великі Твої діла, Господь. Вклоняємось Тобі, Господи.
Дивні і великі діла Твої, Господи Боже, Вседержитель, праведні та істинні шляхи Твої, Цар святий. Дивні і великі діла Твої, Господи Боже, Вседержитель, праведні та істинні шляхи Твої, Цар святий. Хто не побоїться, не прославить тебе, ти один єдиний святий. Всі народи поклоняться тобі, тільки ти один святий. Свят, свят, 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 ти один святий. Дивні і великі діла Твої, Господи Боже, Вседержитель, праведні та істинні шляхи Твої, Цар святий.
Хто не побоїться, не прославить тебе, ти один єдиний святий. Всі народи поклоняться тобі, тільки ти один святий. Свят, свят, ти один святий. Свят, свят, ти один святий.
Свят Господь.
Свят, свят, ти один святий. Свят, свят, ти один святий. Ти один святий. Ти один святий.
Славимо Твоє святе ім'я, Господи, славимо Твоє ім'я. Ти єдиний святий, Господи Боже. Ти наш Спаситель, Ти наш Господь Боже, Ти купив нас дорогоцінною ціною крові Сина Твого Ісуса Христа.